Так, всім добрий ранок, день четвертий. Починається у нас з ось такої запіканки. Це скоріше як омлет і цвітна капуста. Капусту вчора ввечері відварила, а сьогодні зранку ось додала. А все інше запікала в духовці. Ось так. Всім добрий ранок. Наша сьогоднішня вечеря — це макарони і сир, mac and cheese. Називається по-американськи, американською назвою. Зараз положу в тарілочку, покажу, як це виглядає. Порційно, тут багато сиру, соус такий на кшталт заварний, на кшталт бешамель. Ось так і макарони. Нічого складного, ну, білок завдяки сиру, великої кількості сиру. А, ну ще вершкове масло також. Ось така страва у нас сьогодні. І починаю готувати сметанник на завтра. У нас день народження Петра, треба тортика робити. Готово. Перша порція є. Парує. Розказую, що сталося. Відкрила я цей фромаж фре, свіжий сир. Зазвичай з такою позначкою це як сметана виглядає, як сметана і на смак як сметана. Це те, що в супермаркеті можна придбати. Але, по-перше, це виглядає як м'який сир. Це фермерське молоко, це взагалі ось, ну, артісан, зроблено на фермі, еко, біо, всі стандарти витримані. Але потім, коли я вже спробувала, а відкрила я це, щоб робити крем для сметанника, сметанкового торту, і зрозуміла, що він ще й солоний. Мало того, що це все ж таки не сметана, а сир, хоч і такий ось м'який. Але тут додана сіль, причому сіль з берега Середземного моря. Оцей Грюсан, ми там відпочивали, вже ми там були, це біля Нарбони, місцевість, там пляжі, море і так далі. Тобто сіль морська, extra fine, ну, тобто подрібнена, екстра, але сіль. Тож на торт, <laughs> навіть якщо собі уявити, що я б такий м'який сир на торт додавала, щось на кшталт чизкейка, але сіль не підійде. Тож мені завтра доведеться купити в супермаркеті те, що справді підійде на крем. А з цього зараз думаю, що мені тепер з цими 5 кілограмами робити.
І я, мабуть, таки зварю сир, ну, тобто нагрію, щоб відділилася сироватка, і в мене буде сир на вареники, наприклад, солоні вареники, ось такі з сиром, це теж дуже смачно. Щось таке. Більше нічого в голову так швидко не приходить. Можливо, ви мені підкажете, що ще з солоного сиру кисломолочного можна зробити. Ось така в мене історія трапилась ввечері, тож я випікаю коржі, хотіла промастити вже кремом, щоб ну, рахуйте, що доба в мене була б, щоб воно все просоталось, але не вийде. Добре, щось придумаю. Це в мене зараз мисленевий процес відбувається. Показую, що сьогодні купила в Нетто. Так, довелося заїжджати, не те, що планувала, але в нас завтра буде день народження в Петра, готуватимемо піцу, тож ось ці рівно зробила три, тож похвалю себе, поставлю собі плюсик, що я купила рівно те, за чим приїхала, те, що було необхідно. Нічого зайвого не купувала, але витратила 15,26. Єдине, що використала свій купон на 5 євро, які мені повернулися за купівлю 4 кілограмів сиру. Якщо пам'ятаєте, в попередніх відео розповідала, показувала. Тож, виходить, що заплатила всього 10,26. Ось так. Така витрата була, і ще буде бонус, зараз все розповім. Ось таке салямі я купила 20 скибочок, 200 грамів, тобто 10 грамів одна скибочка, тонесеньке таке, але мене більш ніж влаштовує. Для піци завжди таке беру, в Алді теж таке є, така опція. Розрізаю ще навпіл і використовую. Для піци ціна всього євро 45 за 200 грамів. Купила кіндер-сюрпризи ось такі. Ми продовжуємо вітати дітей всіх маленькими сюрпризами. Коли в когось із дітей день народження, ми їх маленькими подаруночками теж вітаємо. Нічого краще в співвідношенні ціна, розвага і солодощі ми досі не вигадали, хоч діти вже підросли, але вони, хоч і дорослі вже, але радіють таким подаруночкам малесеньким. Тож беру, ну, 5 розійдуться, шостий вони вже там вирішують, кому шостий підійде, кому віддають шостий імениннику, чи може найменшому комусь, або кому найбільше треба, чи хочеться, ну, то вони вже вирішують, голосують, так би мовити, кому дістанеться. І напої теж треба солодкі, якісь не Треба солодкі напої, які смакуватимуть дітям. Як ви знаєте, я якось останнім часом рідко щось таке купую, але їх треба порадувати на знак свята, з нагоди свята. І взяла ось такий нектар мультифруктовий, написано, що мінімум 50% фруктів. Мультифрукти, 2 літра кожна така упаковка. Чому 3 взяла? Акційна пропозиція, 2 купуєш, третій на додачу безкоштовно дається. Але як безкоштовно? Заплатила я за це повну ціну, 2,41 коштує такі 2 літра. Заплатила за всі три, але ціна одного 2,40 мені повернеться на картку. Картку магазина, як ті 5 євро, що за сир повернулися. Я зможу їх використати потім на інші продукти. Тобто я 10 витратила, 10,26, але 2,40 з них зможу перевикористати пізніше. Вийшла я за рамки бюджету нашого на 80 євро за тиждень, навіть незважаючи на те, що я використовувала 72 євро зі своїх талонів на компенсацію на обіди, ті, що отримала на роботі, і поза тим, ось, ну, точно прямо до євро не скажу, але близько 100 євро я витратила. І сьогодні четвер. Більше начебто не планується в нас покупок. Навіть хліба не вистачає, з'їли вже знову. Можливо, в мене є дріжджі, можливо, щось приготую. Можливо, навіть завтра, коли буду робити тісто для піци, ще зроблю тісто для хлібу. Подивимося, щоб вже триматися і до наступного тижня не витрачатися. Ось така історія. В попередньому відео я не попрощалась з вами. День третій він називався, це відео. Це буде день четвертий. Тут я вам кажу дякую за увагу. Дякую, що продовжуєте слідкувати за оновленнями. Побачимось в наступних відео. Бувайте!